Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги лот, який буде виставлятися на аукціоні Violity. Це в нас годинник Casio. От, годинник, ну, це огляд для аукціону. Скло у нас має де потертості, невеличкі царапини. Це, в принципі, саме більше оця. От, в принципі, що ще? Підсвітка працює. От, різні часові пояси тут годинник в різних місцях показує. Що тут ще у нас? От, це у нас секундомір. От, даний момент у нас 21:50. В рідному браслеті. От, защовкується, все працює. Годинник у нас Casio. А є 1100W. Made in China. Такий годинник, бачите, на браслеті є. От. Ось такий ось браслет, в принципі, годинник в непоганому стані. Як на мою думку, всі функції працюють, можливо, ні, хто там спеціаліст, може написати. Буде виставлятися на аукціоні Violity від 1 гривні. Ну, з резервом, зразу кажу. На розетці такий годинничок є новий за 3,5 тисячі. Ось. Можна сказати, що причина продажу — це розмір не підійшов, маленький розмір на мою руку зразу не підходить. От. Ну все. На цьому наше відео завершується. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь. До нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім до побачення.